Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, погляньте, яка гарна картинка. Розкажіть, кого ви бачите на ній? Маму, тата, бабусю, дідуся, діток. Як ви гадаєте, хто з цих людей мама, а хто тато, синок, дідусь, бабуся, доця? Правильно. А хто скаже, як назвати всіх, кого ми бачимо на малюнку, одним словом? Родина, сім'я. Так, сім'я – це дуже важливо. І ми з вами знаємо народний віршик-забавлянку про сім'ю. Давайте разом розкажемо його. Цей пальчик наш дідусь. Цей пальчик бабуся. Цей пальчик татусь. Цей пальчик матуся. Цей пальчик я. От і вся моя сім'я. Малята, а яка ваша мама? Добра, красива, лагідна, ніжна, весела. А як лагідно ви називаєте маму? Матуся, матусенька, матінка, мамуся. А який ваш тато? Тато сильний, сміливий та добрий. Як лагідно ви називаєте тата? Татусь, татусенько, татонько. А зараз уважно розглянемо картину і складімо розповідь про цю сім'ю. Я починатиму, а ви допомагайте, малята. Настав вечір. Зібралася вся дружня сім'я. Кожен робив свою справу. Мама шила плаття на швейній машинці. Донечка Допомагала татусеві годувати рибок в акваріумі. Синочок разом з бабусею та дідусем розглядали альбом з фотографіями. Ця сім'я працьовита і дружна. Кожна сім'я повинна бути міцна, дружна і працьовита. Ви повинні любити і допомагати один одному. І пам'ятайте, сім'я дуже важлива для кожної людини. Тож про кого ми сьогодні розмовляли? Про маму, тата, бабусю, дідуся та діток. Як назвати їх одним словом? Сім'я, родина. Молодці, малята! Ви були сьогодні уважні і кмітливі. Я вам дякую за це. А давайте ще приготуємо подарунок для нашої бабусі. Намалюємо намисто і подаруємо її. До побачення, малята!